Да, про дрова 9665. Всі носяться там, о, сажати будуть людей, там. Ніхто нікого не буде сажати. Та санкція статті, там частина 4, да, від 5 до 7 років. Вона ще була прийнята у 2018, здається, році. Нічого там змін нема. Там зміни є лише за документи на дрова і за великий розмір тих дров. Це закон зроблений для корупції, для того, щоб поліція могла підтримувати свій добробут, тому що вже нема з кого і за що брати. Більшу частину населення вже мобілізували, загнали на війну. Ті, що залишилися, ну вже їм не сунеш там в кармани там наркотики, там, патрони, ще щось там. Сфальсифікувати справу дуже важко. На дорозі когось зупинять, ну зараз всі розумні стали, тикають там 35 статтю, фільмують все, відмовляються хабарі давати за вигадані там порушення швидкості, перетин суцільної прямої, там ще щось там. В судах протоколи ці скасовують. Треба на щось жити. Що треба зробити? Треба прийняти закон, який дасть можливість вірним псам поліцаям заробляти гроші. Ну, для цього застосували цей закон. А як це буде працювати? Ну, дивіться, є, так умовно кажучи, там дід Микола якийсь. І в нього сусід є. І там одного дрова є, там вже 3, 5, 10 років на складені десь в клуні лежать. Там сусіда його, сусіда його сусіда. Документів нема. Приїжджає наряд поліції, питає документи, документів нема. Ну, будемо складати протокол. От поганий поліцейський сидить, складає протокол, а хороший поліцейський підходить до нього і каже: діду, ну що ти там, він такий же мій напарник там і поганий, там, поспілкуйся з ним, ну що. Це ж нам теж зараз вантажити ці дрова, вести їх на експертизу. Ну, на що воно кому треба? Ми самі цим законом недовольні, це зайва робота, це писанина, це. Поспілкуйся. Та й там за бензин, що ми не дарма їхали, там, і все буде добре. 6 тисяч нормально, по дві на трьох.
Дід Микола спілкується, домовляється, іде в хату, схованку свою, достає 6 тисяч, які він з пенсії свої відкладав на поховання. Іде поліцейським. Поліцейські довольні, їдуть до сусіда. А дід Микола йде у хату там, дивиться телевізор, як чиновники країну розкрадають на мільярди і хабарі беруть такі самі. Все. Все. Більше ні для чого <laughs> ці зміни в законі не зроблені. Тільки для корупції. Їм зарплатню не підвищують. Підвищили прокурорам-інвалідам. До речі, на 25-й рік це обтяжило бюджет на 3 мільярди 560 мільйонів гривень. А вона ж теж хоче жити. Життя дорожче, десь війна йде, треба щось відкладати. На чорний день, у них теж подушечки є. От для цього робиться. Просто такі речі треба доносити до західних партнерів, щоб вони бачили, що в нас не піклуються там за ліса, поля і степі, а в закон закладається корупційна складова, щоб можновладці могли отримувати хабарі з неї. Щоб вони дивилися, що як, ну як це так, ну вроді все, закони гарні, все хорошо. А от такі закони, треба в них вникати, як воно працює, так воно і працює. Да, якось так. А, до речі, <laughs> чули такий, да, ну, прикол, що Путін напав на Україну тому, що він подивився, що як можна так харити народ, усі дихательні і піхательні, що вони все їдять, і виносити такі закони, які погоджує Європейський Союз, що да, закони гарні, а вони з цих законів гребуть мільярдні прибутки хабарів. Позаздрив, напав, подумав такий, ну такий народ кріпаків треба мати собі. Якщо якась частина знищиться, та й хер з ними, ну що, кріпаки. Ну от і все.